Зима – це ідеальний час для гурманських ароматів, коли хочеться тепла і затишку. А карамель саме це і робить. Підіймає настрій, огортає теплом і створює відчуття комфорту. Покажу вам п'ять парфумів з різним настроєм карамельної ноти. Лоренцо Van Ecstasy, до речі, це версія екстракт мега шлейф та стій. Молочна карамель з легкою горіховою нотою. Теплий, обволікаючий аромат, що створює відчуття затишку. Ніби ти завернулась у теплий плед з гарячим шоколадом. Я просто обожнюю цей парфум. New Notes Caramella Vanille. Сама назва говорить за себе. Гурманська карамель на основі ванілі. Солодка і ніжна, але не приторна. Відкриває теплі ноти, які нагадують домашню випічку і щирі усмішки. Лірак Сержоф. Дуже багато дівчат вже обожнюють цей аромат. Це тягуча карамель з фруктовим відтінком апельсину та легким акцентом ванілі. Аромат елегантний і вишуканий, залишає шлейф, який запам'ятовують. Чудовий флакон «Скандал», саме версія Le Parfum. Карамель з медовим і трошки гострим акцентом. Провокативний, яскравий, сексуальний аромат, що грає на контрасті солодкого і пікантного. І новинка Ясат від дому Відіан. Багата темна карамель з нотами апельсину та ванілі. Гурманська насолода, яка створює атмосферу вечірньої розкоші та тепла. Запрошую тебе спробувати ці аромати саме взимку. Це найкращий вибір. Та компліменти тобі гарантовано.